Якийсь спец каже, що тільки чорні крапки. Це значить, ну, в трьохпородці після дюрка чорні крапки. От ви пишете, ну не факт, що дюрок дійсно чистий дюрок, але дійсно, якщо ви F один покриті, то різноманітного кольору. От я вам хочу сказати, замість того, щоб писати бредятину, треба уважно слухати. Якщо я на своїх показав чорні цяточки, і минулі у мене теж оці великі шість в таких крапочках, це не значить, що я сказав, що тільки такі мають бути трьохпородка. Це ви вже приплели бред якийсь непонятний. Е, і, і скинули мені відео кумедного фермера, де він показує різноманітних поросят. Звичайно, трьохпородка різноманітні. Навіщо мені писати бред і мене чимось повчати, якщо ви навіть уважно не слухаєте те, що я казав? Я не казав, що тільки такі, наприклад, як у мене. Це відноситься до трьохпородки, мої відносяться для, до трьохпородки, але вони можуть бути різноманітні. Можуть бути навіть одне порося повністю коричневим, може бути наполовину, може бути одна цяточка, а може бути повністю білі. Так само і вуха. Вони можуть бути прямі, можуть бути висячі, як у дюрка або ландраса. Різноманітні поросята. Ви мені тут пишете коментарі вже декілька. І ну, і намагаєтесь бути експертом. Для чого? Я не є експертом, і я нікого не повчаю. І я ні разу в своїх відео не сказав і не скажу ніколи, що от тільки такі мають бути. А ви самі ото якось перекрутите інформацію, якась бредятина, ну багатьох таких, як ви, в голові, і починають умнічать і повчати. Навіщо мені писати і казати те, чого я не казав у своєму відео? Для чого? Вам так приснилось, вам так почулось, вам так придумалось? От я просто таких людей не розумію. Трьохпородка різна. І я ніколи не наголошую, я не спеціаліст. Навіщо взагалі мені писати, які мають бути трьохпородка? Для чого от багато людей пишуть? Ну пишіть, то пишіть, яка вони абсолютно різноманітні. І там мені як написала, одна взагалі написала взагалі, по вухах оприділила, що це не трьохпородка. Все. Вуха теж різні. Може бути більше генетики в порося в якесь потрапило від великої білої, у якої вуха прямі більш. А може від ландраса, а може від дюрка, де отакі полі, полі, ну, лежачі вуха. Ох і бред.